Привіт, молодий друже! Я в цьому відео хочу поділитися з тобою своїми думками. Чи варто тобі в молодому віці виїжджати зараз до Польщі? Варто чи не варто? Якщо все-таки варто, то як правильно асимілюватися в Польщі? Хто я такий, чому я так раджу і які будуть мої ради, дізнаєшся в цьому відео. Отже, постав, будь ласка, лайк, підпишись, будь ласка, на канал, тут буде багато цікавого, і поїхали. Мене звати Акім, останні два роки я працюю як викладач та репетитор польської мови. У мене є свої курси на ютубі по вивченню польської мови і, власне кажучи, цим я заробляю на своє життя. Але так було не завжди. П'ять років тому я емігрував до Польщі, мені було двадцять три роки. І я почав працювати на звичайних простих роботах. Як, власне кажучи, починає вісімдесят п'ять, можливо навіть більше, можливо навіть дев'яносто відсотків всіх, хто приїздить до Польщі. І, скоріш за все, тебе це теж чекає. Звичайна проста робота, треба буде попрацювати, не завжди вона буде легкою, не завжди вона буде чистою. Але почекай про роботу, давай подумаємо, чи варто взагалі переїжджати. Я буду дуже коротко. Ти бачиш, яка ситуація є в Україні, ти розумієш, яка є ситуація в Україні. Зараз, якщо тобі до там, двадцяти п'яти років, у тебе є право вибору. Ти можеш вибирати і ти вільний в цьому своєму виборі. Ти можеш вибрати робити це або робити то. У тебе є шанс виїхати. Подивися на людей двадцять вісім, тридцять і старше. У них цього вибору немає. У них цієї свободи, цієї волі немає. Вони не можуть чогось вибирати деяких речей. Тому, звісно, краще виїхати тоді, коли ти можеш і маєш право вибору. І повір, коли ти виїдеш, це може бути не тільки Польща. Я буду говорити про Польщу, тому що я тут сам живу вже п'ять років, і я дещо про неї знаю. Про інші країни я не буду говорити, але ці ради також будуть тобі корисними, навіть якщо захочеш їхати в будь-яку іншу країну. В будь-якому випадку я би радив, поки є у тебе право вибору, вибирати, де вчитися, з ким спілкуватися, їхати, не їхати і так далі, я би радив тобі поїхати, скористатися з цієї можливості. Тим більше, що Польща – це та країна, в якій зараз, наскільки, як би це не звучало, українізовано все, що тут самі складні речі досить прості. Тут досить простий старт, тут дуже легка легалізація, і тут дуже багато є українців, банально кажучи, багато хто, звісно, вважає, що це мінус, це помилка і це погано, але для початку, для старту своєї кар'єри рушійною силою якраз таки будуть знайомства і зв'язки зі своїми, власне кажучи, українцями. Тому, виїжджаючи до Польщі, ти не будеш один. Ти не будеш таким одним одиньосіньким, яким були, наприклад, українці, які виїжджали, наприклад, до Польщі п'ятнадцять-двадцять років тому, коли тут були одні тільки поляки, і асимілюватися Прям треба було, прям от максимально-максимально сильно. Перша рада – сто відсотків виїжджай. двісті, триста, п'ятсот відсотків я ставлю, виїжджай. Чи це буде навчання в твої там двадцять, двадцять два, двадцять три роки, чи це буде, наприклад, виїзд на роботу, вирішувати тобі. З навчанням там теж досить цікаві історії відбуваються, я про це давав інтерв'ю на п'ятий канал, але то, то геть інше. Вирішуй сам. І один, і другий варіант має свої плюси, і один, і другий варіант – це клас. В будь-якому випадку, якщо ти виїш-, вирішиш поїхати до Польщі, в сто відсотків це буде клас. Я би тобі реально радив це зробити. Потім поговоримо про те, що варто тобі тут робити. Дивись, ти коли приїдеш до Польщі, ти відразу ж попадеш в якесь оточення, ти відразу попадеш до якихось, е, людей. Одні з них будуть пити, курити, вести розгульний спосіб життя. Інші, можливо, будуть більш толкові, будуть мати якісь прагнення, якісь мрії. Треті, можливо, будуть нейтральні. В принципі, ніби і в клуб не проти, а ніби вроді би хтось мені там два роки тому радив книжку почитати, я її купив, але ще й не читав. Тож, ти попадеш в якесь оточення, сто відсотків, можливо, ти почнеш жити в хостелі. Грошей не буде, ти приїдеш, в кармані буде триста-п'ятсот доларів, то, що батьки тобі дадуть. Ти приїжджаєш, йдеш на якусь роботу, починаєш жити в хостелі, і, звісно, оточення на тебе буде досить сильно впливати. Якщо ти попадаєш в оточення, в якому тобі кажуть, що не треба вчити польську мову, іди з цього оточення. Це помилка. Якщо тобі будуть казати, що а, питання легалізації в Польщі то все туфта, неважливо, ми тут свої, документів нам не треба. Теж іди подалі від таких людей. Пам'ятай, щоб добре асимілюватися в любій країні, потрібно хороше розуміння мови. Треба все-таки цю мову вивчати сто відсотків. З перших днів відразу ж шукай, де вивчати мову. Шукай конкретного викладача, чи курси, чи репетитор, чи індивідуалка. На індивідуалку в тебе не буде грошей, групові курси, може, теж часу не буде, бо перші роботи інколи бувають тяжкими і не завжди в одну прекрасну зміну. Досить треба буде спочатку навантажитися, напружитися, але далі все піде легше. Далі все піде легше. Я тобі хочу сказати так. Відразу візьмись за мову, коли переїдеш, відразу візьмись за своє оточення. Люди, як, з якими ти будеш жити та спілкуватися, мають відповідати твоїм планам на життя. Ти маєш чітко усвідомлювати, що твоє життя не має просто так пройти. Що люди, які досягають якихось цілих, цілей, вони планують своє життя на шість-дванадцять місяців вперед. Вони завжди планують і візуалізують собі картинку. Тож, якщо спілкуючись з людьми, ти помічаєш, що у них картинка і світогляд – це просто, не знаю, пити пиво, поки, пити пиво, поки воно дешеве, а потім, коли це стане пиво дорожче, піти по інше пиво, яке стало дешевше, ну то це не твоя філософія, тобі не варто з такими людьми спілкуватися.
Я тобі просто хочу порадити реально, перше, переїжджати, друге, шукати оточення, вивчати мову, шукати, як легалізуватися, тобто як зробити так, щоб ти в цій країні в новій знаходився легально. Ти маєш розуміти, що в Україні ти громадянин, ти знаходишся і живеш там, проживаєш легально. Що б ти не робив в країні, ну, окрім, звісно, порушення законів, це все легально і добре. Переїжджаючи до любої іншої країни, в тебе виникають питання, а як мені тут легально знаходитися, жити і працювати? Ось. Тож попіклуйся, будь ласка, про мову, попіклуйся, будь ласка, про легалізацію і попіклуйся, будь ласка, про людей, які тебе оточують. Далі я би радив наступний, наступне твоє, це вже, відповідно, шукати якісь можливості, шукати якісь перспективи. Я би не радив, наприклад, іти туди, куди йдуть всі. Всі кажуть, що завтра крипта супер, ну то я йду в крипту. Потім всі кажуть, що крипта здулась, біток уже не работає, давай-ка в трейдинг підемо. Ви йдете дружно в трейдинг. Повір, ні там, ні там грошима не пахне. І там, і там ти прогориш. Шукай виключно себе. Шукай то, що в кайф робити тобі. Тобі в кайф малювати? Ну, задумайся, може якимось дизайном, може картини малюю, щось, щось таке. Шукай. Я, можливо, тобі пораджу свою філософію. Я завжди працював, коли працював на когось, я працював в такий спосіб, щоб в мене залишалися сили, щоб потім прийти і працювати над собою. Тобто, якщо я розумів, що на роботі з мене хочуть вижати три соки, або навіть і чотири, і п'ять всіх моїх соків, які я тільки можу, і додому я прийду без сил працювати над собою, вдосконалювати себе, закінчувати якісь курси, навчання, читати, мріяти, візуалізувати, то я на таку роботу не погоджувався. Я робив все, аби роботу зробити так, щоб залишилися сили і щоб мене з тої роботи не звільнили. Я якраз із тих працівників хитрих. Але, повір, така стратегія дозволила мені через три роки почати відкрити свою власну діяльність. Я підприємець. І зараз, дивлячись ось це відео, це відео, яким, власне кажучи, я теж працюю. Це частина моєї роботи і, можна сказати, хобі. Звісно, зараз я не перетворюю це в монетизацію. Звісно, зараз грошей я з цього абсолютно не маю, конкретно з цього відео. Але я маю гроші з інших своїх відеороликів. Ти можеш завітати на YouTube канал Польський з Акімом, повчити зі мною польську мову, купити мої курси і, власне кажучи, ось цим я заробляю на життя. Мій другий YouTube канал – це одне з можливостей, як мені заробляти гроші. Тому я працюю сам на себе, маю свою діяльність. Прокидаюся, коли я хочу. Вирішую, як мені робити свою роботу, як мені контролювати свою норму, роботу, продуктивність. Тільки я. Я сам собі начальник і господар. Так було не завжди, але я заслужив на то, як я зараз живу. І у тебе є мільйон шансів, а, щоб теж працювати самому на себе, або знайти хорошу роботу, працювати в наймі на когось. Все залежить виключно від тебе. Тож давай з тобою вже будемо закінчувати і підведемо підсумок. Виїжджай.
На роботу чи на навчання, неважливо, виїжджай. Тут з'явиться в тебе дуже багато можливостей, з'являться нові друзі, нові товариші. Друге, друзів і товаришів фільтруй. Вибирай тільки тих, які живуть так, як тобі хочеться в майбутньому жити. Якщо поведешся з роздолбаями, вибач, що так скажу, то через рік ти ним і станеш. Ти будеш працювати і робити все, щоб стати таким самим, брати з них приклад. Особливо, коли ти молодий, тобі потрібен буде якийсь старший приклад. І, можливо, ти попадеш на досить такий сумнівний сірий приклад. Вибери собі хороший приклад до наслідування. Вибери собі хороший приклад, з якого тобі хочеться брати цей приклад. Це може бути якась людина, яка любить спорт. Це може бути якась людина, яка заробляє хороші гроші і кайфує від своєї роботи. Це може бути людина, яка гарно виглядає і у неї цікава філософія життя. Вибери собі хороший приклад. Не обов'язково той, який, е, не знаю, добре харчується, заробляє сто тисяч злотих на місяць і так далі. Це може бути будь-хто. Головне, аби він був тобі до вподоби. Коли ти е, вже приїдеш до Польщі, вибереш собі хороше оточення, вивчай мову, попіклуйся про свої документи, щоб ти в цій країні легалізувався добре, і візуалізуй собі наступний прогрес, де ти будеш через шість місяців, дванадцять і так далі. Ніколи не здавайся і не сумнівайся в собі. Якщо тобі цікавить, якщо, якщо тебе цікавить мій підхід до життя, якщо тебе цікавить вивчення польської мови, я тобі максимально раджу мій другий YouTube канал, який називається «Польський з Акімом». Посилання будуть тут в описі під відео. Завітай тоді, подивися туди мої, подивись там мої відео по вивченню польської мови і вивчай зі мною. На цьому все. Буду тобі дуже вдячний за лайк та коментар і пам'ятай, зараз ти на тому етапі, коли здається, що це так тяжко переїхати до іншої країни. Я це знаю, я це по собі проходив. Це сто відсотків правда, це мільйон відсотків правда і це так. Але повір, ти переїдеш і через два роки скажеш собі: кайф.